Всім привіт! З вами перша у Львові студія автодетейлінгу Imperial Garage. За моєю спиною стоїть новенький автомобіль, це VOLKSWAGEN ARTEON, який приїхав до нас на детейлінг захист. З самого початку ми всю машинку, поки вона була новенька, тут всього тисяча триста пробігу, ми її всю відчистили від заводської консервації, тому що наносять спеціальну консервацію на автомобілі, коли вони виїжджають з автозаводу і їдуть в автосалони. Так само після того, як ми почистили, вже були декілька сколів на капоті, вже були невеличкі сколи знизу на дверках, посередині на дверці був вже невеличкий скол, це вже також все підреставрували. І після того ми почали клеїти її в антигравійну плівку, а саме зони ризику, тобто весь капот. Капот, подивіться, як гарненько виглядає в плівочці. Повністю всі кутики у нас заховані, все гарненько сховано. Так само захищені у нас передні крила. Ось це все гарненько заховано туди всередину. Плівочку взагалі ніде не видно. Загорнули в плівку передній бампер зі всіма чорними глянцями. Повністю всі чорні глянці також всі заклеєні. Так само спеціальні викройки замовляли під передню оптику, тому що оптика тут досить складна в поклейці, тобто вона багато елементів дуже має. Це все також оптика, вона вся заклеєна. Заклеєний повністю спереду значок, як я казав, всі чорні декоративні вставочки, всі чорні глянці заклеєні. З цієї сторони все так само і по оптиці, і по крилу. До речі, ці от молдинги ми знімаємо декоративні і потім їх назад приклеїмо. Заклеєні у нас дзеркала, заклеєні чорні глянці, тому що вони дуже сильно царапаються. На цьому автомобілі власник ще побажав заклеїти чотири дверки, тобто ми всі чотири двері повністю заклеїли. Точно так само по всьому контуру, плівочка непомітна. Низа дверей, тобто ось ці всі глянці та хроми також у нас повністю всі заклеєні. Заклеїли ще лючок бензобаку, щоб на заправках його не царапали, і зону погрузки на задньому бампері, щоб під час погрузки багажу вона не царапалась. Після чого ми зробили легеньку поліровочку по всіх деталях, які без плівочки, щоб додати їм більшого глянцю, позабирати деякі сліди після автосалону. Був трошки підпалений лак, якась хімія попадала вже на кришку багажника, поки машинка стояла до продажі. І покрили повністю весь кузов двохслойною нанокерамікою. Всю плівку обробили спеціальним керамічним покриттям для П П Ф плівок, щоб вона була ось така блискуча. Подивіться, який крутий блиск, плюс плівочка буде дуже легко митись, вона буде мати такий самий супергідрофобний ефект, як і на кузові. По блиску все однаково. Непомітно, де є плівка, де кузов без плівки. Машинка вся надійно захищена. До речі, тут на диски ми також нанесли спеціальне керамічне покриття жаростійке, спеціально для дисків, для високих температур. Разом з супортами вони будуть дуже легкі в догляді. І нанесли керамічне покриття повністю на всі вікна з ефектом антидощу. Воно буде триматись мінімум рік часу, все гарно буде стікати.
По салону зробили захист шкіри та пластику, наклеїли матовий захист на екран. Це у нас гартоване скло спеціальне для, точніше гібридне скло для моніторчиків, на ньому пальчики не залишаються, воно гарно все виглядає. Прийоми також повністю всі оброблені, хромовані елементи оброблені керамічним покриттям, задня оптика точно так само, і всі хроми по колу на машині. До речі, ще робили консервацію підкапотного простору, щоб воно було дуже легке в догляді. І ось так повністю весь автомобіль надійно і гарно захищений. Передок повністю в плівці, чотири дверки в плівці, низа дверей в плівці, все решта в двохслойній кераміці. Плівка у нас також в кераміці з супергідрофобним покриттям, всі вікна оброблені, хром оброблений, диски в жаростійкій кераміці. І ось так гарненька машина готова до експлуатації і нічого не боїться.